Запускаю запис. Якщо все нормально, то я запис викладу, бо я не буду кожному потім пояснювати, що і як. Да? <coughs> Значить, ми йдемо зараз. Практика 208, 308, технологічна практика. Щось у мене перестало це працювати, що автоматично, ну, приєднується. Я ставила ж, хтось мене навчив, я ставила, апгрейдила браузер, і воно входило без запитів. А тепер чомусь це не працює, у мене дуже незручно. Так, бо це будуть заходити і весь час мені треба переключатися. Значить, дивимось, виробнича практика. У вас у всіх сюди є доступ. Кому цікаво, програма виробничої практики, можете подивитися. А запис минулорічної, але я її приберу, бо викладу запис, ну, цьогорічної консультації, та, яка зараз прийде. Дивіться, звіт з практики. Вкладається один файл в звіт з практики. І цей файл містить спочатку індивідуальне завдання, а за ним іде в одному файлі, а за ним іде звіт. Тут яка складність? Вам треба відслідкувати, щоб у звіті була нумерація. Індивідуальне завдання не нумерується, там не потрібно, щоб були номери сторінок, да? А звіт, як завжди, з другої сторінки починається нумерація. Це все йде одним файлом. Будь ласка, беремо індивідуальне завдання і титульний лист з ось звідси, не у сусіда, ні у того, хто в минулому році щось робив, тільки звідси. Тільки звідси. Індивідуальне завдання. Ідемо. Я по максимуму заповнила, тут написано прізвище, ім'я по батькові. Будь ласка, Іванов Іван Іванович, не Іванов ІІ, да? Прізвище, ім'я по батькові повністю написали. І намагаємось, щоб воно було, бачите, підкреслено, тобто підкреслення робимо, щоб було гарненько, а не так косокриво. Тут все вже заповнено, група, все стоїть. Календарний план, це вам знайомо, бо ви вже третій раз проходите практику. Значить, ось цю дату і ось цю останню змінювати заборонено. Практика починається сьогодні і завершується підготовкою звіту 30.06. Між цими, ну тут, дивіться, отримання завдання, пошук інформації, щось таке. Ну, можете трошки змінити, якщо хочете. Але ви всі сьогодні повинні були отримати завдання і так далі.
Тут у вас, дивіться, сьогодні, з сьогоднішнього по п'ятницю 5 днів, може бути 6, якщо з вами займатися будуть і в суботу, то тоді у вас 6 днів, да? З понеділка по суботу. Якщо це підприємець, да, то там можете писати хоч і неділю, скажете, що ви працювали. Але треба описувати тут дати такі, в які підприємство, де ви на практиці, ви дійсно, не ви вдома працювали, да, а підприємство працювало, ви там проходили практику. Значить, дивіться, далі кожна дата, окрім вихідних, повинна бути відображена. Окрім вихідних. Субота може бути вихідною, може ні, в залежності, де ви на практиці. А неділя вихідний. Значить, що робили і або конкретне число, або, будь ласка, дивіться, з по. Може бути і так. З по. Але кожна дата, окрім вихідних, отут повинна бути врахована. Не можна написати отут 23, а тут потім починати з 28-го. <clears throat> Ні, пропускаємо тільки вихідні. Це зрозуміло? Бо все написано і все одно попереносити Бог зна що. Кожна дата, окрім вихідного, повинна бути відображена. Першу, останню не змінюємо. Тут стільки, скільки треба, стільки заповнюємо рядочків. В примітки виконано, виконано, виконано. Заповнили таблицю. Далі. Ось уже я стою. Нічого не чіпаємо. Від підприємства. Дивіться, ініціали, потім прізвище. Ініціали між ініціалами, бачите, SU, крапка, проміжок, U, крапка, проміжок, Боровльова. Так і у вас буде. І, крапочка, проміжок, І, крапка, проміжок, Іванов. Зрозуміло. Всі то, щоб я потім кожному це не виправляла. Не спочатку прізвище, потім ініціали, а спочатку ініціали, потім прізвище. Люди, у яких ви на практиці, вони можуть цим не займатися і не знати, думати, що це все одно. Ви, будь ласка, звертайте їх увагу, що ось як я написала, так і вони повинні написати. Знову студент, прізвище, ім'я по батькові написали, це ви повинні написати. Дату не змінюємо, 19 ви прибули. А посада, прізвище, ініціали.
Посада і прізвище, ініціали, куди ви прибули, хто вами буде там займатися. Єдине, що отут 30 червня – це п'ятниця. Якщо ви працюєте в суботу там, і вони вам скажуть поставити суботу, дивіться, друге – це неділя. В неділю ж вони не працюють. Але якщо вони працюють, то можна тут поставити 2 липня. Можна поставити 1 липня, якщо вони працюють. Якщо ні, це вихідні, тоді залишаємо 30. Зрозуміло? Ось тут. Тільки ці 30, 1, 2, якщо вони працюють. Знову посада, ну це буде оце і це, це буде однаково. Коли ви заповните оце все, звіт не друкується. Індивідуальне завдання обов'язково роздрукувати, коли все буде вже стояти, коли буде готове. Ось тут. Ваш керівник все підпише. Він підпише, не я, він підпише. Давайте ще я піду далі. Відгук. Оцінка роботи студента на практиці. Оцей відгук, отут бали, проставляє ваш керівник там, де ви зараз на практиці. Розумієте? Ось тут максимум 10, тут 20, він оце ставить. Оформлення звіту. Навіть якщо він тут вам поставить бали, а я приймаю звіт, і звіт буде не по формі, то оці бали я виправлю. Тому, будь ласка, кажемо керівнику, що оформлення звіту він не оцінює. Він оцінює всі оці речі. І оце, те, що він поставив до звіту, я не можу, ну, змінити, не підвищити, не понизити. Оце керівник практики ваш там виставляє. Оформлення звіту він не виставляє, виставляю я. Якщо він вам виставить, то я вам все одно отут, дивіться, оце буде 70. А потім захист практики. То я вам на захисті практики зніму бали за поганий звіт. Зрозуміло, звіт, кінцеві бали ви отримаєте від мене. Поставив бали, і отут може написати, якщо хоче, заслуговує там, що, який ви гарний, чого заслуговуєте. Якщо не напише, не напише. Бали обов'язково. Обов'язково він повинен поставити бали. Далі знову підпис, прізвище, ініціали, ініціали, потім прізвище. Ініціали до підпису, потім прізвище. Дата, що я дату не поставила.
Ну, хай поставить той, хто буде, коли вам пише 30-те. Тільки щоб не було, що ви 30-го вибули, а тут буде дата перша. Да? Вони повинні стикуватись ці дати. Оце залишається незаповненим. Оце. Це мій висновок. Ось висновок керівника практики від ЧНУ. Це я. Це я напишу потім. <coughs> Значить, заповнили оце все. Тут ваш керівник проставив бали. Далі ви друкуєте і ставите, дивіться, печатка підприємства, печатка підприємства, бачите? Прибув, вибув. Поставили дві печатки. Ну, ті, у кого немає печатки, а оцей листочок, ну, замість печатки, ті без печатки. Ті, хто централізовано, теж з печаткою. Далі, дивіться, знову керівник практики від підприємства, знову печатка. Значить, скільки печаток повинно бути?
Дві.
А інша думка є?
Три.
Три. Раз. Дивіться, прибув. Ось, ви прибули. Дивіться, студент прибув, вибув, печатка, печатка. І відгук, печатка. Три печатки. Бо дивіться, ви принесете дві печатки і підете назад, да, ставите третю печатку. Особливо це стосується тих, у кого печатка і хто буде поштою пересилати оце. Розумієте, у нього не буде однієї печатки, і він буде заново сплачувати гроші за те, щоб переслати. Зрозуміло? Уважно подивились. Три печатки і підписи. Підписи повинні бути. Прізвище ви ще впишете, а підпис повинен бути. Кому не зрозуміло, що від вас вимагається в індивідуальному завданні? Є питання?
А где эти печати добыть?
Как? Ну, підождіть. Ті, хто у трьох централізовано, там все вам зроблять. Ті, хто сам, ви ж приносили договір, там печатка була, вам її ставили, так там же вам поставлять печатку на індивідуальне завдання. Ще раз, є у нас хто у ФОПах, і в них немає печатки, а є виписка із податкової. Тим печатка не потрібна. У них є, вони надали мені виписку із податкової.
Або підшивається виписка з податкової, у кого немає печатки, у кого є, ставиться печатка. Ви договір оформлювали, Дата Арт, Кіберполіція і Приватбанк, вони все це централізовано вам зроблять. Там нема питань. Більше це стосується тих, хто самостійно шукав, де він буде. Там, будь ласка, уважно подивились, забули, перепитали в мене ще раз. Да? І тільки потім надіслали. Ще є питання по індивідуальному? Значить, індивідуальне завдання друкується.
Есть вопрос касаемо баллов, которые проставляет наш куратор, так сказать, да?
Да. Да.
Там, да, выше.
Да, керівник, да.
Оформление отчета не проставляют.
Ні, не ставить, не ставить. Я ставлю.
Все, хорошо, спасибо.
Да, все інше вони ставлять. Ну, я не думаю, річ у тому, що вони навряд чи знають правила оформлення звіту. <laughs> Розумієте? Воно їм 300 років не треба. А ви знаєте, ви ж писали курсову, правила оформлення звіту точно такі, як у курсовій. Нічого не змінюється. Все точно так, як в курсовій. Все треба по правилам робити. В курсової я можу вам викласти в групу посилання на звіт з курсової, де все нормально розписано і можна брати як еталон. Лежить у вас керівництво, ну, навряд чи ви його будете читати. Якщо хочете, якщо будуть бажаючі, то я можу пізніше, зараз немає сенсу, ви забудете. Наприклад, всередині наступного тижня, коли ви будете вже писати звіти, я можу провести, ну, отак консультацію і звернути вашу увагу, що тут отак, тут отак, тут отак. Якщо в цьому є потреба, якщо ви не пам'ятаєте, як ви робили в курсовій. Значить, зберетесь, якщо буде хоча б три студенти, в групі між собою поспілкуєтесь, якщо хоча б три студенти скажуть, що їм треба нагадати, то, будь ласка, нагадаю. Якщо ні, то ні. Так, ну це вже звіт. А тут, зрозуміло, індивідуальне завдання. Якщо забули, ну, я викладу запис і ну, пишіть і запитуйте, я буду відповідати. Єдине, що тут, де я зараз вам пишу, тут я думаю, що ви не можете мені нічого писати, да? Але ну, у вас же є мій нік, і пишіть мені персонально. Все, значить, індивідуальне завдання закрила. Далі.
Титульний лист звіту. Беремо тут, беремо тут. Практика виробнича, номер студентського поставили, група вже стоїть. Будь ласка, ось тут, коли будете писати, подивіться, ось у мене тут зараз воно криво. Якщо ви прочитаєте, ну я відкриваю гугловський документ, да? Якщо я відкриваю файл, я відкрию, то там все буде рівненько. В файлі все рівненько. І мені, будь ласка, так рівненько і надсилаємо. Не отак, це вліво з'їхало, це вправо, це ще кудись. Будь ласка, комісія саме така, як я написала, не треба брати минулого року і мені її давати. Ось хто написаний в комісії, той і буде. Да? Ви мені звіт надсилаєте в Телеграм. Я проставляю бали, повертаю вам файл, а потім ви цей файл заливаєте в Moodle. Чому так? Тому що я не можу із Moodle вам надіслати назад файл, а мені тут треба все заповнити і вам його повернути. Зрозуміло? Тому не треба відразу спішити в Moodle викладати. Надіслали мені індивідуальне завдання, я там все заповнила. Єдине, що індивідуальне завдання, значить, в Moodle, ось я не знаю, як робити. Або я не впишу, або ті. Там не буде печатки. Ви викладаєте, мабуть, без печатки. А якщо треба буде, тоді зробимо ще один пункт, куди скріншот будете викладати, якщо скажуть, що він потрібен. Не знаю, але ж мені там теж треба заповнити, поставити все. А надрукована версія – це окремо. Не знаю, ну там ближче до практики буде видно. Ну, головне, що друкований варіант потрібен бути. Все. Один листочок, титульний лист. Як виглядає звіт? Точно так, як курсова. Зміст, розділи, ну мінімум два розділи, да? Теоретична частина, практична частина. Мінімум два розділи. І там підрозділи, якщо потрібні, то потрібні, але все згідно правил оформлюємо. Да? Далі йдуть. Можна не робити висновки по підрозділам. Це не обов'язково. А ось висновки загальні повинні бути. Тобто вступ, розділ 1, розділ 2 і висновки. І джерела, посилання на джерела інформації. Обов'язково посилання на джерела повинні бути. Хоч трошки якихось там. В посиланнях на джерела не може бути YouTube і Wikipedia. Да? Це не наукові статті, книжки, їх не можна вказувати. Так же? Значить, ще раз звертаю вашу увагу, Я закрила Moodle. А у вас захист, мені здається, там буде в кінці дата. Ну, я можу зараз практика, я тут покажу. Я ще поточню, коли в нас направлення індивідуальне завдання на виробничу практику. Я з'ясую, коли ми йдемо у відпустку. Поки що я планую захист, що буде 5 липня. Але якщо раптом ми йдемо у відпустку 5 липня, то захист буде, ну, 3 рано. Ну, я буду приймати 5-го, але тут яке число, тоді я тут виправлю. Приймати навіть у відпустці я буду 5-го, бо ми інакше не можемо. Після практики треба ще 2-3 дні, щоб приймати потім практику. Тут є дата складання заліку, але звіти добре б було надіслати до 30-го. Як тільки готовий якийсь звіт, да? Бо як ви всі надішлете в один день, то я ж не встигну його перевірити. Тому звіти готові, робимо звіти, паралельно працюємо, так, як завжди. А от дата арт і приват, вони не казали, у вас будуть тести, чи просто ви працюєте, чи в кінці будуть тести? Ну, всі мовчать, що нікого немає, хто в приват.
А там є декілька варіантів нам дали. Получається, можна пройти онлайн-практику і отримати сертифікат. Інший варіант зробити завдання, які будуть після тестів. І там ще третій варіант: можна взяти участь у курсах з Java і потім зробити завдання.
Ну, дивіться, якщо у вас буде сертифікат, то це я теж буду з'ясовувати. Звіт робиться все одно. А ось коли ви проходите тести, ви робите потім скріни екранів з питаннями і їх вкладаєте в тест, в звіт. Це отакий звіт робиться, якщо ви проходите тестування. Тобто звіт може бути таким. Це при наявності сертифікату, який ви надаєте. То було так, що звіт можна. Ну, давайте ближче вже до цього, до кінця, коли ви вже чіткіше будете розуміти, що там відбувається. Ну, ми можемо або просто побалакати з вами, або провести ще одну зустріч, якщо вона буде потрібна.
Але, будь ласка, не затягуйте ще, чого не рекомендую, і передайте всім в своїй групі. Ось це практика, це саме те, що не бажано отримати борг. Ви потім будете дуже довго бігати і шукати, хто вам поставить на індивідуальному завданні оці печатки. Да? Якщо ви не ходили, централізовано не робили, ось ті, хто записався централізовано, да? Куди ви потім підете за тими печатками? Хто з вами буде розмовляти? І ви будете дуже бідні. Тому, будь ласка, практику треба пройти без боргів. Все здати, закрити і забути. Розумієте? Бо потім з документами дуже важко. Дуже важко буде. Тому все робимо вчасно. Ну, все, що я хотіла сказати. Ага, значить, я кину зараз посилання на звіт, але звіт менший, ніж в курсової, ну, десь до 20 сторінок, 15, десь так, 15-20 сторінок. Не треба дуже великий звіт робити. Ну, все, ну, і правила. Кидати зразок, чи ви всі пам'ятаєте із курсової, вам не треба?
Будет лучше, если вы кинете пример.
Ні, це ж буде все одно курсова, це не буде практика. Ну, кину, ладно, я кину посилання, там хто захоче подивитися, хто не захоче, той не подивиться.
Да, это лучше для уверенности, чтобы уж все точно составляло.
Ні, там єдине, що буде зайве, скільки там рисунків містить звіт і так далі, це не треба. Ну, як напишете, не страшно, але не треба. І не треба висновки після кожного розділу, це теж зайве. Але напишете, теж не страшно. <laughs> Так що, все, якщо немає більше питань, то тоді до побачення. І ви, будь ласка, якщо питання до мене, звертайтесь. Якщо я не відповіла, ну я в суботу можу бути, не буду в місті і не відповісти вчасно. А так я відповідаю. Ну, якщо зранку написали, то ввечері точно я відповім. Якщо я не відповіла, пишемо Світлана Юрівна, ау, да? Бо, може, воно кудись пішло, я не побачила і забула, що я не відповіла. Таке може бути. Тому, будь ласка, якщо довго не відповідаю, нагадала. Все.
Спасибо большое, до свидания.
Все.
Дякую, до побачення.
Побачення.
Дякую, до побачення.
Так, напишіть.
Побачення.